Усім привіт! З вами Ліза, я вас рада вітати на своєму каналі. Сьогодні буде відео на тему «Моє косметичне бінго». Це новий проєкт на моєму каналі, який я започаткувала в цьому році. І якщо ви бажаєте, ви можете приєднатися в будь-який час. Це проєкт на рік. Суть в тому полягає, що я склала табличку. В мене 16 комірок, заповнено 12, але я вже придумала пункти ще на 4. Сьогодні про них вам розповім. І коли ми виконуємо завдання, ми відмічаємо собі, я буду, наприклад, ставити галочки, можна наліпку наклеювати на виконане завдання, і треба зібрати лінію. Тут є вертикалі, горизонталі і діагоналі. От. Завдання я придумала сама. Ви, якщо хочете брати участь, можете придумати свої завдання, можете мої завдання взяти, видозмінити. От, і можна оформлювати як вам завгодно, можна це написати від руки, можна зробити в блокнотику, як вам завгодно. Мене вже підтримали двоє дівчаток, це Оля з каналу Beautyfrenia. Я залишу посиланнячко на канал Олі. В Олі дуже багато проєктів різноманітних. Я люблю таке і з задоволенням дивлюся її канал. І також Валентина з каналу Валентина Sunshine Beauty. З Валентиною я не була знайома, але завдяки тому, що вона також зробила бінго, я познайомилась. І в неї також дуже цікавий канал. Дуже багато також різноманітних проєктів. Тож, якщо ви любите, то запрошую до дівчаток, я залишу посилання. А також я прописую хештег «Моє косметичне бінго», просто косметичне бінго 2024. Воно буде в назві відео. Такі синенькі буквочки, натискаючи на них, можна перейти і подивитися інших учасників. Так як відео ще мало, то цей хештег ще не зовсім працює, але якщо ви будете долучатися, знімати відео, то також залишайте цей хештег, щоб було більше відео, буде легше так шукати. Отже, в мене є вступ на цей проєкт, і я там детально розповідаю. Я придумала 4 нових пункти, і перший з них – це закінчити 3 тональних засоби. Я зараз за кадром вже буду клеїти, щоб якось більш-менш рівно це зробити. Ну, це такий досить реальний, нескладний пункт, але вирішила сюди додати, щоб, знаєте, не купувати і не розпочинати одразу все, а поступово використовувати. Наступне.
Використати 12 нових засобів від українських виробників. Що це я маю на увазі? Тобто це якісь засоби не ті, що я там в минулому році почала і закінчила, а це щось нове, з чим я раніше не була знайома, я купила, спробувала або там отримала в подарунок і закінчила. Сюди належить і догляд, і декоративна косметика, це не має значення. Я думала, скільки ж написати, щоб не було ні мало, ні багато, але так, думаю, 12 місяців, 12 засобів, в принципі, цілком реальний пункт для того, щоб і підтримати українського виробника, і користуватися українським. Так, наступне. От в дівчаток, вони, до речі, зробили дуже цікаве бінго у вигляді лотерейних білетів. Тобто в мене один листочок, а в них 4 по 9 пунктів, всього 36 пунктів. Також дуже цікаво, легше так зібрати там лінію. От, <clears throat> і в дівчаток був пункт про аромати. Я, ви знаєте, аромати навіть не кожен день використовую, тому в мене їх і небагато. І закінчувати я аромати не люблю. В мене вони рідко закінчуються, де ще й такі концентровані, що їх зовсім потрошку треба. Тому я написала пункт закінчити 3 пробники ароматів, але якщо закінчиться повнорозмір, то я також буду його сюди рахувати, бо це ж <laughs> ще краще. Тобто тут може бути пробник, можливо, якийсь відливант, це все буде брати участь. І останній пункт – вивести 3 палетки з колекції. Що це мається на увазі? Це палетка може бути будь-яка, навіть на 2 рефіла, для обличчя, для очей. Наприклад, якщо там в мене закінчуються от в палетці від Ламель, яка в минулому році була в проєкті Penzet Palette, закінчити палетку, і в мене один рефіл залишиться, я його перепресую, не буду викидати, а перенесу в іншу палеточку, от, то це буде рахуватися, що палетка звільнилася, і я її вивела з колекції. Ось так. Таким чином. Зараз я якось <laughs> перемішаю ці пункти, наклею, і ми поговоримо, які ж результати в мене вже є за січень. Отже, ось таким чином тепер виглядає моє бінго, і давайте поговоримо про результати. От перший пункт – закінчити 3 помади або блиски для губ. Я показувала в порожніх баночках січня помадку від Charlotte Tilbury, але вона в мене по факту закінчилася ще в грудні. Я ще декілька разів користувалась нею пензликом, тому я її сюди не рахую.
Так, закінчився в мене в січні ось один лак для нігтів від Top Face Lasting Color, відтіночок 004. Ці лаки турецькі, турецький бренд Top Face, вони непогані, саме ця лінійка. В мене ще два є. І я би їх повторювала. Саме ось цей відтінок, він камуфляжний такий, напівпрозорий, але він не полосить і в два шари гарно лягає, в три взагалі ідеально. От, тому можу вам порадити. Сама поки що повторювати не буду, бо маю подібні відтіночки. І ось у мене є тут закінчити 5 кольорових лаків, я ставлю одиничку, що один уже в мене є, це щоб я не заплуталася. І якісь навіть проміжні звіти, то я б хотіла також тут фіксувати. Наступний пункт у мене, який виконаний, це нове життя старій косметиці. У мене є ось така старенька палеточка від MAC. Це був хайлайтер, бронзер та рум'яна. Хайлайтер в мене закінчився вже давно, а от рум'яна і бронзер ніяк не закінчувалися. Якщо в мене зберіглося фото, бо я в тому році декілька разів її фоткала, як вона виглядала, ну, наприкінці 23-го року, ще не перед <laughs> самою переробкою, то я вам поставлю це фото. І насправді продукту було дуже-дуже мало, але коли я перепресувала, зараз подивитись, я перепресувала в таку упаковку від пудри. І зараз у мене виглядає продукт ось так. Бронзера було трішки, я його з одного боку, а рум'яна з другого. Трошки рихла така текстура вийшла. І я тепер набираю все разом, бо так як бронзера мало, то і набрати його складно. Ви знаєте, зараз у мене не дуже гарне освітлення і виходить більш жовтуватий колір, але я думаю, що цей пункт у мене виконаний. Нове життя старій косметиці я дала. Я тут поставлю собі одиничку і поставлю галочку, бо, можливо, я буду ще якісь продукти перероблювати. І незалежно від того, скільки їх буде, і навіть якщо їх не буде, цей пункт вже буде виконаним. І вивести три палетки з колекції. Тут у мене ця стрічечка не видно. Одну я вважаю, що я вже вивела. Тобто замість такої великої палетки в мене буде, ну, невеличка, хоча по площі тільки трішечки вона менша, але цю вже <laughs> вивела. Ось, і давайте я зараз поставлю собі галочку на цей пункт, що я його виконала. Ось, ну, всі інші поки що в мене Немає таких от результатів, навіть проміжних, щоб вам показати, але буду працювати. Я не знаю, чи буде звіт кожного місяця, чи, можливо, по мірі того, як буде щось виконуватись, да? Але буду старатися. Якщо буде якийсь проміжний результат, то буду підключатися. Я ще раз запрошую, кому цікава така гра, тобто, чому мені вона подобається, що пункти ви можете обрати самі. Подивіться відео дівчаток, як вони придумали, також дуже цікаво. Також на рукодільному ютубі мені сподобалося, як Аліна робила. Вона, канал Аліна показує, залишу вам посиланнячко, вона в якійсь програмі розрахувала це бінго, і вона собі придумала призи, до речі, на горизонталь, вертикаль і діагональ. Я не знаю, чи я буду робити собі якісь призи. А, ще забула вам один пункт, зараз принесу. Так от, в своєму відео Аліна вибирала рандомно, не знаю, яка це програма на комп'ютері, вона вибирала, як розташувати в комірках завдання, і також за кожну, там в неї було за діагональ, там складніше завдання, за приз за вертикаль і за все бінго. В мене ще є тут пункт спробувати три давно бажаних продукти. І це таке я собі ще писала в блокноті, просто в мене в бінго все не вийшло, там хіти YouTube, те, що там давні-давні бажання. От, і один такий продукт я спробувала. Це Physicians Formula Butter Bronzer. Дивіться, в мене в Києві залишилися бронзери, мені дарували дівчатка, я сама собі купувала, і в мене ще там палетка від Hourglass, там, здається, бронзер не закінчився. Ну, коротше, в мене багато бронзерів, але я бачу, що я ще не скоро поїду додому, навіть просто там, да, з'їздити. То бронзер від MAC у мене майже закінчився. Ось. І я почала собі думати, ну, в тебе є можливість купити те, що ти дійсно давно хотіла. Я почала вибирати з-поміж різних і дорогі якісь більш люксові, і я дивилася на Too Faced, цей chocolate бронзер, чи як він там називається, і ну, на якісь інші. І все-таки я подумала, що ось цей, він настільки багато в нього було гарних відгуків, і він уже настільки давно, і всі його хвалять, і він і безкінечний. Тому я його вирішила спробувати. Це Physicians Formula відтіночок Light Bronzer.
Ось такий. Замовила на Notino, ще й на Notino була акція, тому я все-таки вирішила взяти його. Він мені сподобався, мені сподобалося, що він досить світлий, що він без шимера. Ну, на зиму, так, можливо, на літо він не буде світлуватий. Він трішки при наборі пензликом пилить, незважаючи на те, що консистенція така, наче кремова. Знов вам на камеру він жовтіший, ніж в житті. В житті він більш коричневий. Аромат кокосовий. От я часто користуюся засобами для волосся з кокосом, от особливо з iHerb, там для кучерявого волосся багато таких лінійок. І дійсно класний. Ще й дали подарунок за нього. Коротше, я спробувала і не просто спробувала, я користуюся зараз ним на щоденній основі, бо оцей в мене бронзер вже якби в розряді рум'ян. І я його хочу відмітити. Де це в мене цей пункт? Ось. Зараз відмічу. Я стала думати, не знаю, видно тут, бо трошки налізло в мене. Я стала думати, які ж продукти в мене давно бажані. І переважна більшість це все-таки палетки тіней. І знаєте, ці палетки, які я вже так давно хочу, <laughs> вони вже, напевно, морально застаріли, і морально, і по своїм якостям, по своїм формулам. По-перше, це палетки Too Faced. У мене ніколи не було цих тіней. І ну, ось ці шоколадки, то, звісно, вони вже дуже багато років. Потім з'явилися такі нюдові палеточки. Боже, я вже не пригадаю назви, я повставляю фотографії. Також з'явилися невеличкі палеточки на 8 відтінків. І там якісь теді була палетка. Не всі мені по кольоровій гамі подобаються і підійшли би. І купувати величезну палетку, маючи і так багато тіней. Навіть у мене зараз не повна моя колекція, але я розумію, що за все життя їх не закінчиш, то якось уже на Too Faced я і не дуже дивлюся. Також мені дуже сподобалось, коли вийшла палетка Rose Quartz від Huda. Вона продається зараз, напевно, не знаю, я не дивлюся в магазинах, але мені здається, що ще продається. Але знову вона така величезна, і я пам'ятаю, що їй вже точно 3 роки, якщо не більше. Також Наташа Денона, її великі палетки в мене ніколи не було. І вони є ті, що мені от пастельна палетка Така неон пастел, чи якось так вона називалась, подобалась. Але це, ну, знову величезна палетка, не повсякденні макіяжі. Треба чи ні, варто чи ні, не знаю. Також, хто ще? Ну, такі невеличкі палетки мені подобались і давненько вже якби вони в мене в бажаннях. Це четвірочки від Charlotte Tilbury і від Тома Форда. Ну, це вже більш реально закінчити. Але знов-таки ці Charlotte Tilbury, вони, напевно, більше 5 років уже ці маленькі тіні. Не знаю, яка там формула, да? Можливо, є щось краще і дешевше з'являється, бо <laughs> косметична промисловість не стоїть на місці. От, також мені маленькі палеточки від Dior подобаються на 5 відтінків. Але вони такі, знаєте, як по відгукам, там нема таких шимерів, наприклад, таких відтінків, як у Pat McGrath, як у той ж Huda і як у Too Faced в нових оцих маленьких палеточках. Вони такі більш сатинові, більш класичні, напевно. Ну, не знаю, бо в мене ніколи не було. Тому я навіть не знаю, що саме сюди, щоб ще я б отак от дійсно ще два якихось продукти, яких можна було би купити. То, можливо, тут будуть не тільки давно бажані продукти, а можливо, якісь новинки вже, якось ось так. Тож, на сьогодні, думаю, це все. Пишіть свої коментарі, залишайте. Я дякую всім за увагу. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба і до нових зустрічей на каналі. Па-па!